Розпаковка та огляд двох навісних замків від ізраїльської компанії Rav Bariach. Замки поставляються в пластикових блістерах. На огляді моделі RB G550P KEYLOCX і RB G470P KEYLOCX. Давайте розглянемо відмінності між замками. Замок RB G550P має ширину корпусу 55 мм. Власне, звідти і маємо цифри в його назві. Відповідно, замок RB G470P має ширину 47 мм. На цьому відмінності не закінчуються. Ширина дужки замка RB G550P 10 мм. У замка RB G470P дужка має ширину 8 мм. В обох замках дужка виконана із загартованої сталі. Так само незначно відрізняється товщина замків 21 мм у старшої моделі та 19 мм у молодшої. Висота обох замків однакова, це 73 мм. Далі перейдемо до циліндрів замків. В обох замках знаходяться циліндри RB KEYLOCX із профілем K04. Звичайні дверні циліндри RB KEYLOCX мають такий самий профіль, а це означає, що за потреби замовник зможе замовити собі кілька навісних замків і дверний циліндр в системі один ключ і відчиняти всі наявні в нього замки та двері одним ключем. Так само є можливість створення системи майстер-ключ. Коли один ключ, наприклад, відчиняє всі замки, це може бути ключ господаря, а решта ключів тільки деякі замки, це ключі співробітників. У комплекті з навісним замком йде три ключі. Корпус замка виконаний з латуні із захисним покриттям нікель. Блокування дужки в закритому положенні здійснюється кульками. Обидва замки мають захисні протектори корпусу для додаткового захисту дужки. Придбати ці замки можна на онлайн-вітрині безпеки Lock.ua.